Одним рішенням він зруйнував моє життя. Це сталося 5 років тому. Ми були молодими, шалено закоханими і планували одруження. Він зробив мені пропозицію, як у кіно, красиво, щиро, з тремтінням у голосі. Потім почалися активні приготування. Весілля мало бути розкішним, казковим, адже нам дуже допомогли мої батьки, віддавши свої заощадження заради нашого щастя. Сукня вже була обрана, ресторан замовлений, гості попереджені. Але раптом його запросили в інше місто на підвищення. Їхати потрібно було швидко, негайно, бо на це місце була шалена конкуренція. Я дуже не хотіла. У мене тут було все – друзі, родина, улюблена робота. Але він благав, малював перспективи. «Люба, це лише на рік. Уяви, ми повернемося, купимо квартиру, жодних кредитів. Ми почнемо життя королями». І довелося перенести весілля. Умови дійсно виглядали гарними. Ми могли через рік купити власне житло на цю зарплату. Але все пішло інакше.
Того вечора, коли ми сіли в потяг, я плакала. Він витирав мої сльози, цілував долоні і шепотів обіцянки. Я вірила, я дихала його амбіціями.
Нове місто зустріло нас сірим небом і вітром, що пробирав до кісток. Обіцяна квартира мрії на перший час виявилася орендованою однушкою з чужим запахом, старими меблями і тонкими стінами. «Треба економити, щоб швидше купити своє», – казав він. І я не скаржилася. Я стала його надійним тилом. Поки він пробивав собі шлях зубами, засиджуючись в офісі до ночі, я створювала затишок із нічого. Я відклала свої кар'єрні плани, влаштувалася на посередню роботу, аби мати час готувати йому вечері та прасувати ідеальні сорочки для його нарад. Перший тривожний дзвінок пролунав через півроку. Моя мама зателефонувала запитати про нову дату весілля. Ресторан ще тримав за нами бронь, хоча й просив підтвердження. Коли я запитала його про це за вечерею, він завмер. Виделка зі стукотом впала на тарілку. «Тобі зараз справді до цього?» Його голос був холодним, чужим. «Я намагаюся закріпитися на посаді, я працюю як віл, а ти думаєш про серветки та голубів?» «Я думаю про нас», – тихо сказала я. «Якщо ти думаєш про нас, то дай мені спокій. Весілля буде, але не зараз. Я скасувала бронь». Батьки промовчали, але я чула глибоке розчарування в голосі тата.
Минув рік. Обіцяна квартира не з'явилася. Гроші, які ми мали відкладати, танули на очах. Він казав, треба відповідати статусу. Нові дорогі костюми, брендовий годинник, вечері з потрібними людьми, на які мене не брали, бо я, за його словами, не розбиралася в бізнесі. Він змінився. Його погляд став оцінюючим, цинічним. Він повертався додому під ранок, від нього пахло дорогим алкоголем і чужими парфумами, які він називав запахом офісу. Я перетворилася на тінь. Я чекала. Я виправдовувала його перед своїми батьками, брехала подругам, що ми просто збираємо на щось грандіозне. Я стала зручною функцією в його житті.
На третю річницю нашого невідбулого весілля я приготувала романтичну вечерю. Він прийшов о другій ночі, тверезий, але злий.
«Чому ти не спиш?» – кинув він, навіть не глянувши на свічки. Сьогодні мало бути наше весілля. 3 роки тому. Він важко зітхнув, сів на диван і потер скроні, ніби я була головним болем. Ти застрягла в минулому. Я росту, а ти просто чекаєш. Ти стала нудною. Твої розмови тільки про побут. Де та дівчина, яку я покохав? Та дівчина пожертвувала всім, щоб ти міг рости. Вперше за довгий час я підвищила голос, ковтаючи сльози. Він подивився на мене з жалем. Не зі злістю, а саме з жалем. Це було найболючіше.
Розв'язка настала раптово. 5 років. 5 років мого життя в режимі очікування.
Того дня я повернулася додому раніше. Мене скоротили на тій самій посередній роботі. Я була розбита. Я хотіла підтримки, хотіла, щоб він обійняв мене і сказав, що все буде добре, адже він тепер заробляє достатньо, і ми нарешті можемо жити. Ключ не повернувся у замку. Двері були відчинені. У коридорі стояли валізи. Мої валізи. Старі, потерті, з якими я приїхала сюди 5 років тому. Він сидів на кухні. Не один. Напроти нього сиділа жінка, доглянута, впевнена, у бездоганному діловому костюмі. Вона дивилася на мене не як на суперницю, а як на прикрість, яку треба швидко усунути.
Це була донька власника його компанії, Вікторія.
Я бачила її фото у соцмережах. «Ти прийшла?» – сказав він, не встаючи.
Що відбувається? Мій голос тремтів, ноги підкокосилися. Нам треба поговорити. Він вказав на стілець, але я залишилася стояти в дверях. Це Вікторія. Ми разом вже рік. Світ похитнувся. Рік? Поки я прасувала його сорочки, поки я економила на собі, щоб купити йому новий шкіряний портфель, поки я чекала його ночами. Ти брехав мені рік? Я не хотів тебе ранити, сказав він тим самим м'яким тоном, яким колись обіцяв весілля. Але так більше не може тривати. Я переріс ці стосунки. Ти чудова, але Вікторія розуміє мої амбіції. Вона з мого світу.
З твого світу? Я засміялася істеричним страшним сміхом.
Цей світ я будувала для тебе своїми руками. Я покинула дім. Я відмовилася від весілля мрії, від батьківської допомоги. І я поверну тобі гроші, раптом втрутилася Вікторія. Її голос був сухим і діловим. Вона дістала чекову книжку і ручку Паркер. Скільки там витратили твої батьки 5 років тому? Ми компенсуємо з індексацією. Це був кінець. Не зрада, не крик, а цей холодний розрахунок. Вони хотіли відкупитися від моїх 5 років життя, від моєї молодості, від моєї вбитої довіри папірцем із цифрами. Він мовчав, коли я мовчки взяла свої валізи. Він навіть не підвівся, щоб провести мене до дверей.
Останнє, що я почула, це як Вікторія запитала його: «Любий, ми встигаємо на рейс до Парижа?»
До Парижа. Міста, куди ми мріяли поїхати у медовий місяць. Я вийшла на вулицю. Те саме чуже місто, той самий холодний дощ. Я сіла на мокру лавку і тремтячими пальцями набрала номер. «Мам», – сказала я, і голос зірвався на крик, який я стримувала 5 років. «Мам, я повертаюся. Все скінчено». Він думав, що це кінець мого життя, але це був лише початок.
Підпишись, щоб побачити, як я стала щасливою всім ворогам на зло.
Я повернулася до батьківського дому, у свою стару кімнату з плакатами на стінах, які здавалися насмішкою над моїми 27 роками. Перші тижні я просто лежала. Мама мовчки приносила чай і гладила мене по голові, як маленьку. Тато, який завжди пишався моєю стійкістю, тепер намагався не шуміти, проходячи повз мої двері. Я почувалася бракованою, відпрацьованим матеріалом. 5 років я була зручною, і мене викинули. Я боялася дивитися в дзеркало, бо бачила там жінку, яка забула, хто вона така. Гроші, які благородно кинула мені Вікторія, пекли руки. Я хотіла їх спалити, розірвати, відправити назад. Але тато сказав: це не подачка, це компенсація за моральну шкоду. Використай їх як фундамент для себе, а не для нього. І я наважилася. Я завжди любила квіти, але той колишній вважав флористику дурницею без перспектив. Я пішла на курси, не заради кар'єри, а щоб руки були зайняті чимось живим, а не прасуванням чужих сорочок. Запахи евкаліпта, півоній та троянд почали потроху витісняти запах того холодного міста і його зради. Я влаштувалася помічницею у невелику затишну студію декору. Я більше не готувала вечері з трьох страв. Я вчилася дихати.
Через півроку у моєму житті з'явився Олексій. Він не був мільйонером, не носив костюми за тисячі доларів і не говорив про амбіції кожні 5 хвилин. Він був архітектором, який замовляв у нас озеленення для своїх проєктів. Наша зустріч не була схожа на удар блискавки. Я оформляла замовлення, він перевіряв кошторис. «У вас дуже сумні очі», – сказав він тоді, не відриваючись від паперів. «Але букети ви збираєте дуже життєрадісні». «Це професійне», – буркнула я. «Сум чи радість?» Він нарешті підвів очі. Спокійні, теплі, карі. Він не намагався мене завоювати. Він просто почав бути поруч. Спочатку кава після роботи, потім допомога з важкими коробками. Я сахалася від нього. Я чекала підступу.
Чекала, коли він попросить мене почекати, або коли я стану для нього недостатньо хорошою.
"Чому ти така напружена?" – запитав він одного разу, коли ми гуляли в парку. "Тому що я звикла, що за все хороше потім виставляють рахунок", – чесно відповіла я. Він зупинився, взяв мої руки у свої, вони були теплими, на відміну від вічно холодних рук колишнього, і сказав: "Я не виставляю рахунків. Я просто хочу, щоб ти посміхнулася". Ще через 3 місяці я сильно захворіла. Грип, температура під 40. Колишній у таких випадках зазвичай йшов спати у вітальні зі словами «Не зарази мене, у мене важлива зустріч». І я повзла на кухню по воду сама. Олексій приїхав через 20 хвилин після мого дзвінка.
Він привіз ліки, бульйон, який зварив сам, хай і трохи пересолений, і просто сидів поруч, міняючи мені холодні компреси. Я дивилася на нього крізь жар і думала: ось це і є любов? Не Париж, не гучні слова, а просто бульйон. Того ранку я вперше заплакала не від болю, а від полегшення. Я зрозуміла, що 5 років жила в морозильній камері, вважаючи її домом. Минув рівно рік з того дня, як я стояла з валізами на вулиці. Цей день я зустріла не в сльозах. Ми з Олексієм вечеряли в маленькому ресторанчику. Я сміялася. Я була одягнена в сукню, яку обрала сама, а не ту, яка відповідає статусу. Я працювала на улюбленій роботі, мене цінували. В якусь мить Олексій дістав маленьку коробочку. У мене перехопило подих від страху, стара травма занила. "Не лякайся", – м'яко сказав він, помітивши мій переляк. "Це не каблучка. Поки що ні. Я знаю твою історію. Я не хочу квапити тебе". Він відкрив коробочку, там був ключ. "Це від моєї квартири. Я не прошу тебе переїжджати прямо зараз. І вже точно не прошу варити мені борщі.
Я просто хочу, щоб ти знала, у тебе завжди є місце, де тобі раді, де тебе чекають не як прислугу, а як кохану жінку.
Я стиснула цей ключ у долоні. Він був важким і справжнім. Напроти мене сидів чоловік, який за півроку дав мені більше тепла, ніж та людина за 5 років. Я підвела очі, подивилася на Олексія і відчула, як всередині розливається спокій. Вперше за довгий час я не боялася завтрашнього дня. Я поклала свою долоню поверх його руки і тихо сказала:
Дякую за те, що ти справжній.